В цьому світі можна безкінечно дивитися на три речі. Як тече величний Дніпро, як знищуються курники на болотах, і як працює ферма безкінечного кісткового борошна. І ось саме про таку ферму ми сьогодні з вами і поговоримо. Біля мікрофону шаман, наливайте чаюсік, кавусік, і ми починаємо. Сьогодні будуємо ферму, як я сказав, кісткового борошна спеціально для Java Minecraft, котра, як на мене, must-have для всіх городників, лісників і їм подібним. А якщо вам цікаво, щоб я зробив схоже відео для Bedrock версії Майнкрафту, то пишіть в коментарях, і я обов'язково щось подібне розроблю для вас. В Bedrock версії Майнкрафту ця ферма не працює. Загалом зазвичай ми можемо отримувати кісткове борошно, перероблюючи кістки, отримані зі скелетів, або закидуючи різні рослини, насіння, овочі в компостери, перероблюючи їх на це саме кісткове борошно. Але це ж так довго й нудно. Так що, друзі, давайте з вами сьогодні побудуємо нескладну ось таку фермочку, котра за нас буде всю роботу сама робити і кісткове борошно отримувати майже з нічого. А для її побудови нам потрібно запасти чотири скрині, десять лійок, певну кількість каміння. Я, до речі, під час відео використовував блакитну вовну та заражену різьблену камінюку. Як виявилося, це повна фігня, але я вирішив це відосик не перероблювати, просто, знаєте, краще використовувати щось таке з природнього матеріалу. Природній матеріал нам потрібно буде розмістити в тому місці, де буде рости мох, це головне. Зараз я вам все поясню і розповім. Поки що відмовляємося від цих цеглинок і йдемо далі. В наших запасах повинен бути один блок моху, сім штук будь-яких люків, шість пічок, три смолоскипи з редстоуну, ще там дрібка редстоуну, я не рахував, чесно кажучи, скільки саме потрібно. Також візьміть шість редстоун повторювачів, три компаратори, важіль, шість поршнів, два компостери, і ще там кісткового борошна з десяточок, мабуть, два викидача, один роздавач і один спостерігач, а ще два відра лави і близько десяти відер води. Отже, починаємо будівництво. Робимо заглиблення в землі, розміщуємо туди дві скринічки або одну бочку, якщо захочете. Я роблю по олдскулу, як то мовлять. До них кріпимо лійку, якщо не вдається, то треба присісти при цьому. Зверху розміщуємо ще ось таким ось чином дві скриньки і ще одну лійку. А потім починаємо будувати базу нашої ферми. Повторюйте за мною, я гадаю, у вас все гарно вийде. До речі, якщо у вас будуть якісь складності з будівництвом цієї ферми, можете подивитися в описі під цим відео, я залишив посилання на скачування цієї мапи. Ну а тепер на лійку необхідно помістити два викидача, а зверху один роздавач. Нагадую, для новачків Майнкрафту вам необхідно присідати і, роблячи стрибок, ставити під ноги ці самі блоки. Будуємо платформу п'ять на два блоки на рівні нижнього викидача.
А потім ось сюди давай встановимо спостерігач, котрий дивиться своїм гарним обличчям до неба. Ось таким ось чином. Продовжимо будувати нашу платформу. Повторюйте за мною. А тепер зробимо редстоун проводочку. Дрібку редстоуна сюди, дрібку туди. Ставимо повторювач ось таким ось чином. І клікаємо правою кнопкою на нього, щоб установити затримку на один тік. Потім розміщуємо ось так два компаратори. Розміщуйте компаратори саме таким чином, яким бачите ви на екрані. Ну і, до речі, і повторювачі, звичайно, треба теж буде розміщувати саме так, як я показую вам, тому що в інакшому випадку вони не будуть працювати. І загалом ось така у нас схема вийшла. Тепер кріпимо лійки. Першу встановлюємо на нижній викидач, ось сюди ззаду. До нього третю, четверту і п'яту. Сюди повертаємося і ставимо шосту. Зверху встановлюємо два компостери. І на них ще по одній лійці. Звичайно, треба утримувати кнопку присідання, якщо що. Ну а тепер в цьому моменті я подумав, друзі, що краще було б вовну замінити на такі красиві цеглинки. Але це було даремно, чесно кажучи. Сподіваюсь, все ж таки так буде зручніше для глядача. Але ми поки продовжуємо наше будівництво. Додаємо сюди два блоки до наших лійок. Потім від них будуємо ще на сім. Повертаємося. Ставимо дев'ять блоків. Поворот, ще сім. І додаємо, доки ми не дійдемо до лійок. А тепер давай всі оці пустоти забудуємо камінням. Трішки монтажної магії, і у нас готово. Ось так.
Напроти червоного факелу установлюємо камінь і ось так продовжуємо будувати. Тут ми виходимо за межі на один блок. До нього кріпимо три пічки в ряд. Саме пічки ми використовуємо в якості блоків, котрі не можна зрушити з місця. Ви зрозумієте, я гадаю, пізніше навіщо. А тепер ми робимо ось такий кантик, відступивши на один блок за межі нашої платформи. Тут робимо таку закарлючку. Встановлюємо шість поршнів. Ну і тепер нам необхідно розмістити заготований нами блок моху. Встановлюємо його на наш роздавач. І забудовуємо наш простір сім на сім блоків. Лишаються лише пустоти отут в нас біля лійок і біля поршнів. Гадаю, вам зрозуміло. Тут будуємо другий шар. Кутові блоки можна прибрати, якщо захочете, це по бажанню. В центр наливаємо сюди води і по краям по відерцю лави. І це, як ви зрозуміли, у нас побудований генератор кругляка. Він і буде збирати врожай нашого моху. Ну а тепер ми будуємо невеличку платформочку сім на два. Тут додамо ще один блок, поставимо червоний факел і важіль. Викладаємо ряд редстоуну і додаємо три повторювача, в котрих ми виставили затримку на максимум, а четвертий лише на один тік. Так, запускаємо. Ага, тут я забув ще додати нам трішечки редстоуну. Так, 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 тепер все повинно працювати. Так, механізм завівся, все працює дуже добре.
Тут у нас ще трішки будівництва, давайте зробимо так, щоб мох не вилітав назовні. Тут треба теж відступити за межі. Ось така у нас вийшла ферма. Ми вже майже на фіналі. Тепер залишилось сюди встановити ряд люків. Це одна із проблем, чому ця ферма не працює на Bedrock версії Майнкрафту, ну і в Pocket Edition в тому числі. Коли розливаємо ми сюди воду, вона витікає через люки назовні. І це вже фейл. До речі, якщо що, використовуйте безкінечний генератор води, щоб збирати воду, бігаючи недалеко від ферми. І наостанок додаємо ще по одному відру води ось сюди і сюди, біля наших лійок. І запускаємо механізм, якщо ви, як і я, його зупиняли чомусь. Залишилось тепер спуститися донизу, в наш роздавач, котрий знаходиться, я нагадую, якраз під блоком моху, додати кісткового борошна, скільки у вас буде, скільки додайте. Сюди я поставив ще один люк, щоб потім було зручніше заглядувати всередину. Збудував невеличкі сходинки і пішов запускати нашу ферму. І ось тут наша проблемка стала явною, як то кажуть. Тому що, як виявилося, мох не росте на штучних блоках, тобто на таких ось цеглах. Треба було їх замінити чимось натуральним. Те, що ми добуваємо зазвичай в шахтах. Можна і кругляк використовувати, і андезіт, що завгодно. Але як бачите, чомусь він не дуже гарно заростає мохом. Тому я подивився, як працює ферма, вона все ж таки заробила, але недосконало. Тому я замінив це все на блоки каміння. Ну, можна було і кругляка використовувати. І ось тепер все працює, як бачите, просто суперово. Як бачите, генератор каміння виштовхує камінь, тим самим руйнуючи наші блоки моху, вони випадають і час від часу змиваються водою до наших лійок.
Потрапляючи в лійки, все спускається сюди ось в компостери, перероблюється на кісткове борошно. Зараз, секундочку, ось дивіться, подивимось. Так, так, так. Ага, працює. Потім все по лійкам переходить до викидача нижнього. З нижнього передається до верхнього, а з верхнього викидається в роздавач. А роздавач, в свою чергу, посипає наш блок моху кістковим борошном, і мох розростається довкола. І цикл повторюється раз за разом. А до речі, якщо мох у вас також буде розлітатися довкола трішечки, можете встановити ще один шар будівельних блоків. Ну і тепер трішечки почекаємо та подивимося, які результати роботи у нашої ферми. Пройшло шістнадцять-вісімнадцять хвилин приблизно. Тут у нас вісімнадцять кісткового борошна, там завжди буде одне, і в роздавачі майже два стаки. Якщо бути точнішим, то десь за п'ятнадцять хвилин ми отримуємо стак кісткового борошна. І як на мене, це досить таки непогано. А я нагадую, якщо вам цікаво побачити, як зробити щось подібне в Bedrock версії Майнкрафту, або якщо ви хочете побачити більше цікавих ферм на цьому каналі, пишіть в коментарях під роликом, і я обов'язково це зроблю. А біля мікрофону був Шаман, любіть вашу маму і слава Україні, друзі!